Доброго вечора, друзі. Як завжди, я почну з подяки. З подяки вам за вподобайки, за коментарі, те, що ділитесь нашими етерами і берете в них участь, те, що коментуєте. Я дякую вам за те, що стали спонсорами нашого каналу. Це дуже просто. Дякую за те, що ви пригощаєте нас філіжанкою кави. Це теж дуже просто. Під кожним відео є для цього можливість. Дякую вам і за те, що ви прямо тепер, після цього етеру, згадали моє прохання, пішли і підписалися на е, британський YouTube канал. І вибрали час, і зробили теле, і підписалися на Telegram, на Instagram і на Facebook теж. Отже, дякую вам, дякую. Нагадую, що ви можете змінити обставини свого життя, навчаючись в нашій академії. Для цього треба написати мені особисто в YouTube, о, в месенджер Facebook. І, звісно, те, що ви проходите, допоможе вам з вашим змінам, те, що ви проходите марафони. Навчання – це навчання, марафони – це марафони. Можна навчатися і не проходити марафони, можна проходити марафони і не навчатися. Марафони по здоров'ю, по фінансам і по створенню пари. Дякую дуже за те, що ви допомагаєте Польщі і Україні зцілити сумісну карму, роблячи донати на придбання потужної автівки для польського добровольчого корпусу. Я дуже вам за це вдячний. Дякую, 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 друзі. Отже, шана всім нам. Ех, мої дорогенькі, хочеться бути корисним і заодно і цікавим. Ми всі хочемо жити гарно, ми хочемо всі бути успішними, багатими, здоровими, щасливими в стосунках і таке інше. І це нам від час від часу вдається, але не завжди. Але що би я радив вам тезисно, якщо ви хочете саме бути щасливим і щоб ваше, ваше життя протікало успішним.
Щоб ви жили довго і щасливо, як кажуть. Треба собі зрозуміти, що все, чим ми зловживаємо, нам шкодить. Все, чого в нас забагато, нам шкодить. Забагато їжі, забагато втоми, забагато сну, забагато е, задоволень, забагато фізичної нагрузки, забагато розумової нагрузки. Все, чого, ну я вже не кажу про шкідливі звички, це і так зрозуміло. Все, чого забагато, буде нам шкодити. І не треба з себе робити праведника. Це теж не, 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 не принесе вам ні щастя, ні задоволення, ні довгих літ щасливого життя. Будьте просто людиною, яка суміщає з собою фізичний світ, третій вимір з духовними, з духовним розумінням його. І на цьому балансі ви будете щасливими. Бо коли ми закидуємо фізичний світ в угоду так званій духовності, ми втрачаємо обидва світи. Коли ми закидуємо духовність на перевагу фізичного світу, ми втрачаємо знову-таки обидва світи. Коли ми не маємо бути, як кажуть, дівственно целомудреними, в, вести виключно тверезий образ життя. Це все гарно звучить, але це все не від реальності. Тобто ми маємо, е, розуміючи всі переваги фізичного світу, тримати баланс. Тримати баланс. І я вам скажу, що коли ви будете починати наводити лад, знаєте, як в своєму житлі, в своєму будиночку, так і в своєму житті. Житло – життя. І ви будете робити те, отримуючи насолоду. Робити що? Наводячи лад в своєму житті і в своєму житлі. І ви отримаєте насолоду і від того, і від того. Ви знаєте, коли я навів лад з часом в своєму житті, по-перше, в мене стало багато часу. Часу для заняття, в тому числі і собою. Часу, в тому числі для заняття з іншими. Більш в мене в добі появилося набагато більше вільного, не вільного, а ефективного часу. Ефективне використання часу в добі дає ефективне проживання життя і насолоду від того, розумієте? І коли ми з всім серцем опануємо і полюбимо лад і порядок, гармонію в усіх аспектах свого життя і свого житла, це стане для нас законом, це стане для нас непохитною частиною нашого життя. Ми будемо насолоджуватися тим, що, сидячи собі на одному місці, ти знаєш, де знайти любу річ, наприклад, у себе в будинку, або квартирі, або помешканні, де ти мешкаєш. Ти знаєш свій розклад життя, ти знаєш свій розклад дня, ти знаєш, що ти хочеш і коли робити. Коли тобі вдається більше щось конкретне робити, коли фізичні нагрузки, коли ти займаєшся саморозвитком, коли ти молишся, коли ти медитуєш. Цей лад дає гармонію і дає смак життя. І ти починаєш вести життя синхронічно по волі першотворця всього сутнього. І серцем проводять тебе по дорозі твого життя. Тебе починають вести. Ти стаєш більш ефективним. Синхронічність входить в твоє життя, сповнює його, і ти живеш природнім шляхом. Природньо все, все відбувається. І люди приходять в твоє життя, і події відбуваються, і обставини твого життя стають на своє місце. Отже, мої дорогенькі, ми, наводячи лад в своєму житті і житлі, приходимо в синхронічне проживання свого життя. Ми даємо йому раду, ми сповнюємо його любов'ю, ми сповнюємо його гармонією, ми сповнюємо його ладом, і ми отримуємо від життя справжнє задоволення. Отже, я вам бажаю отримати задоволення, як кажуть, кайфанути від свого життя, навівши в ньому лад і в своєму житлі, і в своєму житті. Обіймаю вас серцем. З вами був майстер Овен Стефан.